Чи не останнім законом, який Обама підписав у цьому році, став закон про підтримку свободи, що передбачає допомогу Україні та дозволяє накласти додаткові санкції на Росію. Євросоюз теж йде на різдвяні канікули, надіславши сигнал підтримки України. Лідери ЄС підтвердили готовність фінансово допомогти українському уряду. Як у Вашингтоні, так і у Брюсселі від України чекають конкретних дій і, в першу чергу, запровадження реформ. Про підсумкові заяви західних лідерів щодо України Ярина Матвійчук.
Перед тим, як піти у відпустку у переддень Миколаю, президент Сполучених Штатів Барак Обама зробив українцям подарунок, підписавши закон 5859, відомий як закон у підтримку свободи в Україні. Документ дає йому широке поле для підтримки України та боротьби із агресією Росії, не зобов'язуючи при цьому до жодних термінових кроків. Господар Білого дому чекає початку реформ в Україні і каже, що санкції щодо Росії впровадить лише у тому випадку, якщо цього вимагатиме ситуація.
At this time, the administration does not intend to impose sanctions under this law, but the act gives the administration additional authorities that could be utilized if circumstances warrant it.
В даний час адміністрація не має наміру вводити санкції у зв'язку з законом про підтримку свободи в Україні. Але цей документ дає адміністрації президента додаткове право ним скористатися, якщо цього вимагатимуть обставини.
This administration will continue to work closely with allies and partners in Europe and internationally to respond to developments in Ukraine and will continue to review and calibrate our sanctions to respond to Russia's actions.
Адміністрація буде продовжувати близько співпрацювати з Європою і з іншими країнами, щоб реагувати на ситуацію в Україні. Ми будемо продовжувати спостерігати і застосовувати санкції, щоб відповісти на дії Росії.
The United States again calls on Russia to end its occupation and attempted annexation.
Адміністрація Білого дому вже вкотре закликала Росію припинити окупацію України на підтримку сепаратистів, виконати зобов'язання за мінськими угодами та повернути Україні Крим. В унісон з американським президентом звучать голоси з Європи. На саміті 19 грудня лідери ЄС погодились фінансово підтримати Україну в проведенні політично-економічних реформ, а Росію європейці називають найбільшою на сьогодні проблемою.
У надзвичайно важливому питанні Росії та України ми мали дуже добру дискусію та одностайно погодилися, що санкції повинні лишатися. Треба продовжувати цей тиск, поки Росія не змінить свою поведінку і не зупинить агресію в Україні.
На вчорашньому засіданні лідери ЄС розширили свої санкції щодо Криму, а голова Європейської ради Дональд Туск закликав колег змінити тактику з оборони на наступальну стратегію.
Наш підхід в питанні України та Росії повинен відповідати нашим амбіціям та нашому потенціалу. Ми маємо не тільки реагувати і оборонятися. Будучи європейцями, ми повинні знову знайти упевненість в собі і усвідомити наші сильні сторони.
Крім того, Дональд Туск повідомив про можливу додаткову фінансову допомогу для України.
Ми щойно обговорили надання Україні фінансової допомоги. Ми надсилаємо потужний сигнал нашої готовності це зробити. Ми також обговорили політику Росії по відношенню до її сусідів і якою має бути наша стратегічна відповідь.
Вже сьогодні з цим меседжем до українців у Київ з офіційним візитом прибув глава МЗС Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр. Із представниками української влади він обговорив питання європейського фінансування реформ в Україні. Водночас Німеччина готова співпрацювати із Росією, якщо та погодиться грати за спільними правилами.
Wir haben
Für uns nochmal gesagt, Sanktionen sind kein Selbstzweck.
Ми заявили, ми не вважаємо санкції самоціллю. Для їх запровадження має бути вагома причина, коли це вкрай необхідно.
Sie werden verhängt, wenn es dafür Gründe gibt, also wenn es notwendig ist.
І зняти санкції можливо лише тоді, якщо будуть усунуті причини їх введення.
Und Sanktionen können auch nur aufgehoben werden, wenn sich die Gründe für ihre Verhängung
Ангела Меркель не виключила економічної співпраці ЄС із Євразійським економічним союзом, куди входять Росія, Білорусь та Казахстан. Тож, обіцяючи Україні допомогу, Захід продовжує шукати компромісу з Росією.
einerseits, indem wir klare Botschaften an Russland gesandt haben, andererseits, indem wir immer wieder auch Kompromissbereitschaft gezeigt haben und drittens, indem wir
По-перше, ми відправили Росії чіткий сигнал. По-друге, ми демонструємо готовність до компромісу. І по-третє, ми підтримали Україну.
Запроваджені санкції США та ЄС щодо Росії поки не змінили поведінки Путіна в Україні, хоча вплинули значною мірою на російську економіку. Тепер країни Заходу покладають величезні сподівання на переговори у мінському форматі та вірять у дипломатичне вирішення конфлікту з Росією. Ярина Матвійчук, Голос Америки.